Вот я в очках. Земля в ілюмінаторі. Так, вот. Мамонтовський спосіб. Ну, все, я надіюсь, вже ніхто не робить. Напишіть, ще хтось так робить, мені буде цікаво. Бо м, не знаю, мені кажеться, вже мамонтів немає. От ми раніше так мучилися, зачищаємо. От я зараз зачищу, попробуєш рукою. От попробуй.
О, блядь, гаряче.
Поняв, да? Я еле приказ ставлю, понимаєш, да, що робиш з плоскостю?
Да, да.
Ну, це, це просто тут жорстка дверка, а взагалі це все, це вже там. І ти коли чистиш, воно провалюється, відпадає. І коротше, ти розтягуєш метал, він не грав до зачистки, а після зачистки, <laughs> наче як, як море, знаєте, як стиральна доска. Тепер ми, коли ми пройшли еволюцію, ми мамонт поняли, що мамонт, щось треба робити, соответственно, чому еволюцію? У нас же ж є отрізні круги, і ми реально їх не допилювали. От такими кружками ми їх, ну, може, хтось по-другому робив, але мені кажеться, всі так робили. І зараз я тобі дочищу далі, і ти попробуєш рукою. Ну, ними треба було вміти чистити, тому що акуратно, бо е, ну, вони сипались. І, коротше, розламувалися і все. Ну, пробуй.
О, тепленьке.
Ну, все, ми навчилися, і ми дійсно тим е, кругом. Ну він опасний, він розбивається, розсипається, слізе. Ну, коротше, херня.